Dirección, que voy a llamar a tu mamá.
Рождения меня! С днем рождения меня! Слышь, бабка, где моя граната со Второй мировой?
Любить, обіймає і годує. Батько як побачив, серце рветься, він точно ревнує. Побіжав комп'ютеру питати, як стать песом, а йому відповідають: стань квадробером, щоб не було стресу. Батько став квадробером, всі сусіди в шокі. Гавкає на всіх і кусає ноги. Батько став квадробером, це просто капець. Батько став квадробером. А, це... Гав-гав-гав, я суперпес і нічого не боюся, але є в квартирі штука, від якої я трусюся. Вона гучна, небезпечна і з'їдає все навколо. Один раз і я попався, хвіст застряг, ледь врятувався, але Бублик, суперпес, провід згриз і все капець. Гав-гав-гав! Суперпес, що за діла? Хто погриз всі провода, розкидав сміття, взуття і штори, розібрав паркет у домі, бігав тут, як дикі коні, унітаз аж на балконі. Вибач, друже, не ругай, в гості заходив, чилгай. Гау-гау-гау. Суперпес. Гау-гау-гау, всіх запрошую у спортзал, щоби бути бодрим, треба займатися спортом. Качаємо біцуху, прокачуємо фізуху, бігаємо зранку, зранку до сніданку, щоб ніхто не ображав. Разом ходимо у спортзал. Го! Як же я втомився і немає сили, а мене хазяїва сосиски посадили охранять, щоби щур Микола із-під полу їх не зміг забрать. Суперпес тримався, але все ж таки заснув, і клятий пацюк сосиски утягнув. Гау-гау-гау. Як же я втомився. П'ятниця 13 сповнене жахів, мені о 13 номер невідомий задзвонив, кажуть, суперпес, під диваном демони. Я кажу, гау-гау-гау, та ви що, де вони, де вони? Під диваном їх не бачу, а вони мій корм хам'ячать. Ну за їжу, вам капець, укусив за палець і демон іщез. Гау-гау-гау, суперпес. Дивлюсь у вікно, на вулиці мороз, я туди не піду, там замерзає нос. Калюжу зроблю в ванні, наче тече кран, а кавелик заховаю прямо під диван. Ну а що хазяїн скаже, може поругає, але потім візьме тряпку і сам все поприбирає. Гау-гау-гау.
Сидю у телефоні, дивлюся картинки. У моїх кентів уже всіх прикрашені ялинки, а у мене хазяїни завжди мають купу справ. Тому в цьому році прикрашу ялинку сам. Гау-гау-гау. Хазяїн їсть по три рази на день, а я лиш двічі. Хіба собака гірше, я завжди готов поїсти. Гав-гав-гав, я заховався, доки він мене шукав, на стола пробрався і все з'їв. Втік швидко на місце, це не я зробив. Гав-гав-гав. А сьогодні я навчу вас готовить шаурму. Дуже смачно, по собачі, треба кісточки курячі. Все, що є у смітнику, додавати я люблю. Не забудьте про приправки. Ох, як смачно, що оближеш лапки. Гау-гау-гау. Хазяїн чухав вуха, але пульт забув на іншому столі. Стривай, не забирай руку, залиш одну мені. Гау-гау-гау, дякую, бо я чухатись люблю, як люблю. Гау. Гав-гав-гав, доки я солодко спав, щур Микола із-під пола хвіст украв і тікав, але ж я, бублик, суперпес, наздогнав, укусив і пару гав, гав-гав-гав, хвостика свого забрав. Гав. Гав-гав-гав, ліг дивиться серіал, а мені тут пише, інтернет у вас ледь дишить. Подзвонив у техпідтримку і кажу їм гав, що там трапилось, не знаю, щас прийду і покусаю. Ох, злякались, заїкались, з інтернетом розібрались. Гав-гав-гав, суперпес. Гав-гав-гав, ліг дивиться серіал.
Kita keluar, bro. Lah, error. Please keluar dari apa tuh? Guys. Bro. Tanda tanya pagar pagar. What? Di hack kah? Devan 13? Hah?
И не другому Моджо. Я могу сказать, что это тебя не убьет, хотя, скорее всего, тебе захочется этого. Как злой гений
7 Alulu, 7 7 1 2 7 7 Alulu, 1 2 3 7 7 Alulu, 7 7 1 2 7 7 Alulu, 1 2 3 7 7 Alulu, 7 7 1 2 7 7 Alulu, 1 2 3.
Они сдохли.
Чего?
Они сдохли. Умерли, погибли, скончались, отбросили лапки, почили, испустили дух, упокоились, окочурились, отдали концы. Могу повторить.